Вітаю на календарі сімнадцяте січня, середа, і ви дивитеся Капрі Ньюс, найактуальніші новини регіону. У студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні будемо говорити про таке. Одеса та Харків під ворожими ударами, двадцять постраждалих та десятки пошкоджених будинків. вісімсот п'ятдесят гривень за наїзд на пішохода. У центрі Покровська сталася аварія.
Встановлено, що водій автомобіля ДЕУ тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження скоїв наїзд на жінку дві тисячі третього року народження, яка перетинала проїжджу частину по пішохідному переходу.
Майже чотирнадцять мільйонів гривень компенсації отримали мешканці Селидівської громади за період дії програми «Є відновлення».
По семи заявам нараховано сертифікати по, за пошкоджене майно в Селидовому і в Українську на суму вісім мільйонів триста шістдесят чотири тисячі.
Благодійна організація надала сто будівельних наборів мешканцям Динасу, які постраждали від ворожих обстрілів.
Я знаходилась в підвалі під час обстрілу, тому що в мене, я опікун, у мене дитё, я сховалася туди. Ну, стекло посипалося і шестого, і сьомого досипалося.
Добропільська ЛІЛ про співпрацю з благодійниками та спалахи ковід дев'ятнадцять.
Приходили і апарати Ш В Л, і е, сухожарові шафи, і електричне обладнання приходило.
Підтримка жертв насилля та багатодітних. У Мирноградській громаді зафіксовано сто шістдесят три випадки домашнього насилля.
Вони отримують, перш за все, це соціальний супровід, роботу, з ними працюють психологи, і також вони від міжнародних організацій отримують також і гуманітарну допомогу.
Одеса та Харків сьогодні вночі опинилися під ворожими ударами. двадцять мешканців отримали поранення. Подробиці дивіться далі.
Ввечері шістнадцятого січня окупанти завдали двох ракетних ударів по Харкову ракетами С триста. Звукова повітряна тривога спрацювала майже одночасно з вибухом, каже очільник Харківської обласної військової адміністрації.
Якщо це ракета С триста, вона випускається з фактично території там Білгорода російського, і е, час прильоту тридцять-сорок секунд максимум до самого міста Харкова, тому це е, досить невеликий там проміжок часу. Майже знову центр міста. Е, за наслідками постраждало сімнадцять людей. Е, відповідно, дві жінки знаходяться у вкрай важкому стані у лікарні.
Е, Три людини відмовилися від фактично госпіталізації. Іншим фактично, ну, їх життю нічого наразі не загрожує, і вони перебувають у медичних закладах.
Серед постраждалих шістнадцять жінок віком від тридцяти восьми до дев'яноста років і тридцятиоднорічний чоловік. Також є значні пошкодження житлових будинків.
Внаслідок такого обстрілу дев'ятнадцять житлових будинків там пошкоджено, чотирнадцять автівок цивільних, тобто знову фактично черговий терористичний акт. Наразі працюють на місці всі служби.
Після влучання сталася пожежа в одному з медичних закладів. Як повідомив речник Харківської обласної прокуратури, це була приватна клініка, яка в момент ракетного удару не працювала. На місці обстрілу продовжують працювати всі відповідні служби. Працівники Де Ес Ен Ес ліквідовують наслідки обстрілу, розбирають завали. Також чергує екстрена швидка медична допомога. Також вночі окупанти атакували ударними безпілотниками Одесу. Під час нічної атаки було збито одинадцять дронів, повідомили в силах оборони Півдня. Переважна більшість безпілотників впала у воду, але уламками та вибуховою хвилею пошкоджено багатоквартирні будинки, крамниці, приватні автівки містян в Приморському районі Одеси. Через потужний вибух в одній з багатоповерхівок було пошкоджено газову трубу, виникла пожежа. Рятувальники евакуювали з будинку близько ста тридцяти людей. Станом на ранок сімнадцятого січня відомо про трьох поранених людей. Це шістдесятидворічний чоловік, який отримав осколкове поранення ноги, жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження та дівчина тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. На місці події продовжують працювати рятувальники, правоохоронці та психологи.
Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області від Національної поліції Донеччини.
Протягом доби ворог сім разів обстріляв Донеччину, попередньо без постраждалих. Поліцейські задокументували кожен воєнний злочин Росії. Армія Ер Еф зосередила вогонь на трьох населених пунктах – місті Авдіївка, селищі Гостре, селі Нова Полтавка. Загарбники застосували проти мирного населення ракети ер ес зе ве «Смерч» і «Град», артилерію. Пошкоджено дванадцять цивільних об'єктів, сім житлових будинків, два дитсадки, магазин і господарські споруди. Авдіївку окупанти нищили авіаударами та артилерією. Руйнувань зазнали три приватних будинки та заклад дошкільної освіти. У Гострому російські снаряди пошкодили дві приватних оселі і господарчі споруди. По Новій Полтавці окупанти вдарили смерчами. Пошкоджено два приватних будинки, дитсадок, магазин. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Вчора ввечері зупинилася Карлівська фільтрувальна станція. Тому воду на Покровськ та Мирноград зараз подають з одного джерела та за графіком. Сьогодні останній день подачі на Мирноград. Завтра технологічний день. Потім три дні воду отримуватиме Покровськ. Вчора у Покровську на пішохідному переході біля Т Ц «Бульвар» водій здійснив наїзд на дівчину. Сьогодні зранку, сімнадцятого січня, біля торгівельного центру чергують правоохоронці. Подробиці дивіться далі.
Вчора, шістнадцятого січня, близько сімнадцятої години в центрі Покровська сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої постраждала двадцятирічна дівчина.
Встановлено, що е, водій автомобіля ДЕУ е, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження е, скоїв наїзд на е, жінку дві тисячі третього року народження, яка перетинала проїжджу частину по пішохідному переходу. Е, Жінка, на щастя, отримала легкі е, травми, тому на водія було складено адміністративний протокол за статтею сто двадцять четвертою Адміністративного кодексу України. Е, За таке порушення передбачений штраф у розмірі вісімсот п'ятдесят гривень або е, позбавлення права керування автомобілями е, від шести до дванадцяти місяців.
Вже сьогодні зранку, сімнадцятого січня, правоохоронні органи патрулювали на даній ділянці, аби транспортні засоби не паркувалися там, де встановлено знак «Зупинка в районі сорока метрів заборонена». Поліцейські вкотре звертаються до водіїв та пішоходів з проханням бути уважними та обережними, пересуваючись містом.
Особливо зараз ми бачимо місцями ожеледиця. Будь ласка, будьте уважні, коли ви проїжджаєте повз е, такі місця, як дитячі майданчики, е, навчальні заклади. Е, Знижуйте швидкість перед е, пішохідними переходами та в інших місцях, де можуть, можуть з'явитися люди. Також пішоходам хотілося б нагадати, що зупинити транспортний засіб мит- миттєво не- неможливо, тому коли ви перетинаєте проїжджу частину, будь ласка, переконайтеся, що водій вас бачить та має змогу зупинити транспортний засіб.
Покровськ, січень, дві тисячі двадцять четвертий рік.
І знову сумна звістка для Мирноградської громади. На війні поліг старший солдат Базилевич Олексій Володимирович тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження. Він загинув чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року у бою за батьківщину у районі села Степове Покровського району Донецької області при виконанні бойового завдання під час ведення оборонного бою.
Поліція Дружківки затримала наркозбувальника. Більше року сорокашестирічний житель міста займався реалізацією психотропних речовин на території міста. Після проведення оперативних заходів його діяльність було припинено. Під час обшуку у квартирі підозрюваного вилучили близько трьох грамів речовини альфа-пі ві пі, яку він планував реалізовувати надалі. Правопорушнику загрожує до десяти років позбавлення волі. З початку року Покровська громада зазнала уже декількох ворожих обстрілів. Зокрема, постраждав і район Динасового заводу. Аби допомогти людям ліквідувати наслідки ворожих обстрілів, благодійники доставили до Покровська будівельні матеріали.
Окупанти щодня завдають ракетних ударів по Донеччині. З початку року Покровська громада зазнала вже декількох ворожих обстрілів. Зокрема, постраждав і Динас. Мешканці цього району кажуть, досі оговтуються від таких страшних подій.
Пів посілка пустиня зараз. Ті дома, які позаоставалися, у мене за п'ять домів від прильоту. Будинок, кришу знесло, всі стіни, тріщини, стекла, тріщини, все. Слава Богу, що це є допомога нам. Якби не було допомоги, я кинувся зразу у магазин купляти шиферні гвозді, шурупи. Два кілограма шиферних гвоздей, шурупів, вісімсот гривнів. Якби не допомога, оце все, ми б подушками б закривали вікна.
Ми вдома ще й на вулиці знаходилися, одна за сто метрів це впало, пережили, звісно, дуже тяжко. Чоловік трошки постраждав, ну незначно, обпекло губу, бороду, а так нічого. Дякувати Богу. Кришу зняло, одної сторони зовсім не було, потолки всі полопалися, вікна пластикові всі повилітали, де були дерев'яні, вони всі вилетіли разом з стеклом. Ну, швидко все зробили, підвезли нам і О С Б, швидко позабивалися, і пленку дали, і банери дали. Це важлива дуже допомога, тому що зараз купити, як, ну, средств не дуже вистачає, тому що один чоловік тільки працює.
В это время мы находились, дома не было никого, как раз, слава богу. Э, Пролетело в три часа, руйнування, короче, крыша с одной стороны провалилась, э, забор срезала, вылетели все двери, три окна, кухня, допол- ну, часть развалилась. А это вот третий раз я никак не попаду получить это самое, потому что там того не хватает, что выдали.
Аби допомогти людям ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів, до Покровська приїхала одна з благодійних організацій, яка привезла будівельні набори. Мешканці пошкоджених будинків мали змогу отримати плівку, трампаулін, листи О С Б, цвяхи та інші матеріали. За гуманітарною допомогою прийшли і мешканці вулиці Роздольна, будинки яких постраждали під час одного з обстрілів.
Раздольная, два окна, дверь входная, дверь балконная, дверь пластиковая нарушена в зале, в спальне окно нарушено. Вот руйнуя два окна вообще. Спасибо добрым людям, помогли, купили пленку, штапики, забили. Люди пришли, помогли, э, рамы эти на, посадили на саморезы.
Вот так, так и живем.
Я знаходилась в підвалі під час обстрілу, тому що в мене я опікун, у мене дитё, я сховалася туди. Ну, ш- стекло посипалося і шестого, і сьомого досипалося. Звісно, перекрила. Представте, я з дитиною, і що воно це? Клейонкою тоненькою я забила, ну треба ж хорошо забити, воно ж все одно холодно.
Загалом у цей раз благодійна організація надала сто будівельних наборів. Волонтери кажуть, і надалі планують надавати допомогу тим, хто її потребує.
Майже чотирнадцять мільйонів гривень компенсації отримали мешканці Селидівської громади за період дії програми «єВідновлення».
Селидівська громада – одна із тих, що знаходиться у відносній близькості до лінії фронту. За час повномасштабного вторгнення десятки будинків зазнали руйнувань та значних пошкоджень. За майже півроку роботи державної програми «єВідновлення» п'ятнадцять громадян подали заяви на відшкодування коштів за зруйноване майно.
По семи заявам а, нараховано а, сертифікати по, за пошкоджене майно в Селидовому і в Українську на суму а, вісім мільйонів триста шістдесят чотири тисячі. А, наразі триває ще перевірка п'яти заяв по Селидівській громаді. Люди звертаються через е, до- додаток «Дія», і, і дані заяви приходять до нас, і ми їх обробляємо. Сума рахується по середнім показникам, які встановлені Кабінетом міністрів. Ну, в середньому двокімнатна квартира от в цьому будинку, е, в залежності від квадратних метрів, близько дев'ятсот тисяч.
Усі заяви опрацьовуються фахівцями протягом тридцяти календарних днів.
По Селидівській е, територіальній громаді з початку роботи е, програми «єВідновлення» е, щодо компенсації за пошкоджене майно надійшло сто вісімдесят заяв, е, з- по яким е, по ста шістдесяти семи заявникам було виді-, е, нараховано компенсацію на ремонт пошкодженого майна а, м, на суму близько п'яти з половиною мільйонів. Також було сімнадцять заяв, ем, відмовлено, е, заявникам в зв'язку з недостовірною інформацією і та ти-, таким, які вже виконали ремонт.
За словами фахівців, отримати компенсації за зроблений власним коштом ремонт житла, яке було пошкоджено внаслідок бойових дій, мешканці можуть уже з січня дві тисячі двадцять четвертого року.
На теперішній час постановою Кабінету міністрів набирає чинність повернення коштів, е, е, особам, які по-, м, у яких пошкоджено майно і які виконали ремонт, м, повернення цих коштів. Поки заяв на таке ще нам, м, до нас не надходило, але ця робота вже ведеться.
Для цього потрібно подати заяву на компенсацію через Дію, повторно допустити комісію до обстеження відремонтованого майна та надати їй підтверджуючі документи на пільгу та право власності. Комісія фіксує виконані роботи та порівнює результати з первинним оглядом, який зафіксований в реєстрі пошкодженого та знищеного майна. Компенсація надається за роботи та будівельні матеріали, щодо яких заявник не отримував грошову чи матеріальну допомогу від громадських чи міжнародних організацій.
Добропільська ЛІЛ про співпрацю з благодійниками та спалахи ковід дев'ятнадцять далі у нашому сюжеті.
Вже близько чотирьох років українці борються із коронавірусом, хворобою, що за минулі роки забрала життя мільйонів людей по всьому світу. Організми адаптувалися, вакцина винайдена. Проте час від часу спалахи хвороби все ж таки турбують мешканців. У Добропільській громаді до спалахів готові і вже обладнали ковідне відділення.
Ковідне відділення ми підготували е, палати, і на теперішній час кількість хворих обмежена. От е, на сьогодні у нас вісім хворих. Вони всі знаходяться на лікуванні в інфекційному відділенні. Легка форма. Е, на щастя, жодного летального випадку з ковідом не було.
В Україні під час дії воєнного стану людина з симптомами ковід дев'ятнадцять, грипу або ГРВІ може оформити лікарняний на п'ять календарних днів дистанційно. Про це нагадали в Міністерстві охорони здоров'я України. Пацієнти Добропільської лікарні інтенсивного лікування отримують належне лікування та необхідні медикаменти. Адже лікарня регулярно отримує допомогу від благодійних організацій, як харчові набори для персоналу, так і дороговартісне обладнання.
Приходили і апарати Ш В Л, і сухожарові шафи, і електричне обладнання приходило. Найбільш поступлення було у нас вугілля кам'яне. Нам благодійна організація закупила на два з половиною мільйона кам'яного вугілля. Ми зараз опалюємося за рахунок цього вугілля. Більше всього у цьому напрямку працює Червоний Хрест, міжнародна організація. Вони надають і продуктову допомогу, і обладнання, м'який інвентар теж, простирадла, матраси. Це теж ми вже отримуємо.
Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл з міста Добропілля. Спеціально для Капрі Ньюз.
Кабмін вніс зміни щодо порядку бронювання військовозобов'язаних працівників підприємств О П К. Військовозобов'язані працівники підприємств, установ та організацій, визначених Мінстратегпромом критично важливими, у сфері оборонно-промислового комплексу бронюються незалежно від військового звання, віку та військово-облікової спеціальності, без обмежень за кількістю військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню. Підтримка жертв насилля та багатодітних. У Мирноградській громаді зафіксовано сто шістдесят три випадки домашнього насилля.
На жаль, домашнє насильство – один з найпоширеніших видів утиску прав та свобод людей в сучасному світі. Скільки б не існувало програм, проєктів та законів, таке явище й досі існує. Так, за минулий рік у Мирноградській громаді правоохоронцями разом зі співробітниками відділу сім'ї, молоді та спорту було зафіксовано та опрацьовано сто шістдесят три факти домашнього насилля.
сто сорок п'ять фактів було над жінками, дев'ять над дітьми та дев'ять над чоловіками.
Всі жертви мають можливість отримати різні види підтримки від благодійників.
Вони отримують, е, перш за все, це е, соціальний супровід, е, роботу, з ними працюють психологи, і також вони від міжнародних організацій отримують також і гуманітарну допомогу, ми в тому році видавали.
Також за минулий рік відділом проводилися інформаційні та розважальні заходи для молоді й членів багатодітних родин, що проживають на території Мирноградської громади.
Станом на перше січня у відділі на обліку е, перебуває е, двісті дев'яносто шість багатодітних родин. Е, На сьогоднішній день в громаді сто дві багатодітні родини знаходяться.
Ті багатодітні родини, що проживають безпосередньо у громаді, протягом дві тисячі двадцять третього року отримували підтримку у вигляді гуманітарної допомоги.
Для багатодітних родин, і там це різна гуманітарна допомога, це і продукти харчування, і гігієна, і бувають там навіть останній раз ми видавали там теплі речі, теплий одяг, е, обігрівачі, павербанки.
Цьогоріч підтримка вразливих категорій населення не припинятиметься. З міста Мирноград спеціально для Капрі Ньюз.
Що стосується погоди, то завтра, вісімнадцятого січня, у Покровському районі протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ. Температура коливатиметься від мінус шести до плюс п'яти градусів тепла. Наразі це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та на все добре.